А що ти тут трусиш? А, лаванду удобряєш?
Удобряю лаванду попілом.
А,
Трошки я її з осені, а цей зараз попідстригала трошки.
ага.
Та,
А ромашки? Та й ромашки можна он трохи. Чи тебе мало попілу?
та за ромаш. Та ні, хватить. А я не знаю за ромашки.
Ромашки можна, не можна гортензії, рододендрони.
А.
А таке, а таке можна.
Така, така.
Та я далеко стою.
Ну, хай. Може, ще дощ піде, воно ж. Дощик був.
Так тільки ж пройшов. Скільки ж можна?
Ну, хорошо, якщо притрусити.
Да. Труси свої ромашки.
Та тут земля хороша. Тут удобрена гарна земля. Ще вон там же кущ здоровий.
А. Ну, пішли, там здоровий тебе кущ.
Тоже його тут надо припудрити. Так, куди воно летить?
От ходь.
Нічого летить.
О, ось.
Непонятно куди.
Та сип он. Сміл, сміливо сип. Там багато його не буде. Я вон під всі дерева, під кущі всю, всю зиму сиплю.
Да, це воно якраз вони веточки продезінфіцирує.
Ага.
Там пішли на другу грядку, клумбу.
Да. Пішли. Пішли.
Якраз і продезінфіцирує.
Ходімо.
Трошки.
Ти її пообстригала.
Пахнуть на весь двір.
Лаванда пахне?
Да.
А.
А чого вона там он уже в тому зеленіє? Гарно. Та тому що старе, ото ж так лінила, жалко наче було дуже стригати. Це тут вони лілії лізуть, вон, бач.
Угу.
Оце ж викопала оцей кущ, тому що лілії попропадали.
Бачу.
Оці за той. Ото ж кущ, що пересадила, помниш?
Та я понял.
Здоровий. Ну.
Ну, сип. Ще зима не закончилась, ще топим. Хоч раз в день, то попіл ще буде, так що.
А це не весь я.
А, не вище?
Ні.
М.
Хватить.
Ну, добре.
Під розу ж можна сипати.
Можна і під розу, під що завгодно. Я ж кажу, тільки не можна такі. <clears throat> Ті, що люблять кислу, ну, землю. Ну, ладно.
Все, справилась.
Давай, займайся.
Та все.
Я пішов далі.